Резонанс: на військовослужбовців Луцького ТЦК напали з газовим балончиком. Їхав просто на патрульного. Що кажуть в поліції? У Луцьку вручили медалі найкращим випускникам шкіл. Діти ділилися емоціями і мріями. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну цей випуск новин із подій на держкордоні. Білорусь проводить раптову перевірку військ на кордоні з Україною. Білоруське Міноборони заявило, від сьогодні перевіряє свої війська, включно з ракетними, військово-повітряними силами і протиповітряною обороною. Робить це у регіонах, що межують з Україною та Польщею. Для цього задіюють полігони та ділянки на Брестській і Гомельській областях. У цей період можливий рух бойової техніки дорогами загального користування, повідомляє Міноборони. Як відомо, кордон у межах Волині з Білоруссю завдовжки майже 215 кілометрів, і його без перестанку укріплюють і посилюють. У соцмережах поширюють відео нападу на представників Волинського ТЦК. На відео чоловік у цивільному штурхає військовослужбовця, а інший бризкає йому в обличчя з газового балончика. Потім біжить з балончиком за другим військовослужбовцем. Це сталося у Липинах за автозаправкою. Представники терцентру саме збиралися перевірити документи у чоловіків. У ТЦК цим випадком приголомшені, кажуть, напали на військових, які воювали на передовій, ризикували життям і під час АТО, і у час повномасштабної війни.
Сьогодні вранці на військовослужбовців, що воювали ще з часів АТО, а під час повномасштабного вторгнення воювали на Донецькому та Луганському напрямках, звільняли Херсонську та Запорізьку області, просто на околицях Луцька запшикали газовим балончиком. Після довгої реабілітації по бойових діях військовослужбовці повернулися на службу у один з територіальних центрів комплектування Волинської області.
Нападників чекає покарання за законом. Ще кримінал. Двох працівниць районного ТЦК на Волині викрили на хабарництві. В обласному терцентрі комплектування кажуть, викрив їх колега, начальник районного ТЦК. Він сам повідомив про це правоохоронців. За що брали гроші і скільки, працівники терцентру не повідомляють. Нині триває слідство. Мало не роз'їхав патрульного. У Ковелі водій авто їхав на поліцейського, який намагався його зупинити. Усе почалося з того, що екіпаж патрульних переслідував водія на БМВ. Ця машина була в орієнтуванні, бо водій раніше скоїв ДТП і втік. На сигнали зупинитися керманич не реагував, а на в'їзді до свого дому ще й поїхав на правоохоронця.
Патрульні намагались заблокувати його транспортний засіб, однак водій проігнорував це і скоїв наїзд на одного з правоохоронців, протягнувши його кілька метрів. Патрульний отримав легкі тілесні ушкодження.
З'ясували, що затриманий має багате кримінальне минуле. Він не тільки свідомо їхав на людину та втік з місця ДТП. 46-річний зловмисник був судимий за умисне вбивство та наркозлочини. За те, що зробив, тепер йому загрожує до 5 років тюрми. Люди навколішки, море квітів і білі троянди від дружини. Громада попрощалася з корнетом Ігорем Приступою, героєм 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, в якій з початку повномасштабного вторгнення захисник воював як головний сержант роти ударних безпілотних комплексів. Корнета не стало 15 червня, поліг під час виконання бойового завдання на Донеччині. На прощання прийшли рідні, близькі, товариші із команди КВН та Пласту. Ким для них був Корнет? Дивіться далі.
Воїна Ігоря Приступу із позивним «Корнет» зустрічають на колінах. В останню путь Ігоря Приступу, воїна, пластуна, справжнього патріота та ще чоловіка, брата, журналіста телеканалу «Аверс», члени команди КВН йдуть провести сотні лучан, які знали, яким був Ігор Приступа до них і до людей.
Всі ми будемо пам'ятати Ігоря саме таким веселим, оптимістичним, життєрадісним, який всіх намагався підтримати, наскільки це можливо. І для кожного він був другом, братом, кумом, ну, найкращою людиною.
Найкращою людиною він залишився у пам'яті для товаришів, які були пліч-опліч з 2000-х, коли створили у Луцьку команду КВН «Літри», що згодом стала всеукраїнською. Саме тоді Ігор Приступа отримав прізвисько «Корнет». Ті, хто виступав з ним на одній сцені, кажуть, у будь-якій точці України чоловік завжди демонстративно брав слово лише українською і де б не був, залишався патріотом.
Це одна з тих небагатьох людей у моєму житті, кого можна назвати братом. Тобто друг, брат і нема, напевно, людини, яка би про нього могла сказати погано. Дуже важко говорити, дуже багато людей прийшло, в нього дуже багато друзів, побратимів. Не віриться, не хочеться відпускати таких.
Це для нас усіх непоправна втрата.
Слів просто немає. Вже, напевно, навіть сліз немає. Тому скажу коротко, найголовніше для усього суспільства, щоб смерті наших хлопців не лишалися забутими, щоб всі розуміли ціну, яку платить українське суспільство заради своєї свободи. Честь та шана усім захисникам України.
Став захисником України воїн із позивним «Корнет» у 2015-му у складі 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Пройшов АТО, операцію Об'єднаних сил, був волонтером, допомагав бійцям лагодити автомобілі. А незадовго до повномасштабного вторгнення отримав роботу за кордоном, яку покинув вже 24 лютого. Взяв курс на кордон з Україною і став до лав ЗСУ. Отримав звання головного сержанта роти ударних безпілотних комплексів. Часто виконував завдання, які не під силу молодим військовим. І все заради миру в країні і своїх дітей. Дітей, яких росіяни позбавили батька.
Його чекали, коли він приїжджав, старалися з ним зв'язатися, завжди питались, що ти, як ти. Але він залишив двох прекрасних дітей, дві свої ксерокопії, які будуть достойно нести його прізвище. І ми всі його будемо пам'ятати.
Дуже яскрава особистість була і залишиться в думках і в пам'яті рідних, друзів і близьких. Нехай ця війна швидше закінчиться на наших умовах, щоб найменше цвіту нації дійсно гинуло.
Істинний цвіт нації Ігоря Приступу провели в останню путь від Свято-Троїцького собору сотні людей із квітами. Прощалися на колінах, пізніше траурним кортежем провели до цвинтаря в Гараджі, до сектору військових поховань, де за тілом героя розправили стяг бригади.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки.
Він мав дуже багато друзів. Він був душею колективів, в яких працював. І так само був душею колективу, де він служив. Я теж бачив і був в тій стороні, але мені не довелося побачити це, що він побачив.
Попрощались із Корнетом і члени пласту, в якому наш земляк був із дитинства.
Ми від нашого пластового товариства хочемо передати таку іскру братерства нього, нашого друга, співати короткий.
На прощання залишили на могилі Корнета прапор пластунів.
Залишилося в нас з тої групи буквально 5 чоловік, які були останніми її учасниками, тому ми вирішили подарувати Корнетові, залишити на могилі.
Йому навіки 46. Стяг України і стяг 25-ї бригади тепер завжди майорітимуть на цвинтарі синхронно з прапорами загиблих воїнів України. А поруч останні білі троянди від коханої дружини в дарунок люблячому чоловіку Ігорю Приступі. Назавжди герою у наших серцях. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Рідним загиблих бійців бригади Нацполіції «Лють» вручили відзнаки від держави. Посмертні нагороди президента за оборону України отримали дружини та діти Юрія Стеблянка та Романа Гіренка. Ці поліцейські штурмували вогневі позиції ворога і загинули, виконуючи бойові завдання захисту держави. Вічна і світла пам'ять героям. Волинські поліцейські відвідали колег в зоні бойових дій. Показали фото, як їздили на позиції батальйону «Захід» об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Понад 2 роки поліцейські з Волині виконують бойові завдання на Донеччині та Харківщині. Там же нині розміновують території і наші вибухотехніки. Щоразу під час таких візитів правоохоронці везуть з Волині необхідну техніку, продукти і ліки. Цього разу відвезли тепловізори, старлінки, зарядні станції, реби, FPV-дрони, автомобіль, а також роботизований комплекс для евакуації поранених. 209 золотих і 36 срібних. У Луцьку вчора відзначили найкращих. На театральному майдані нагородили медалями тих, хто 11 років вчився на відмінно. Що для сучасних випускників означає медаль та які плани на майбутнє? Дивіться в репортажі моєї колеги Анни Кравчук.
Золоті медалісти у Луцьку на театральному майдані зібралося більше 200 випускників, аби отримати довгоочікувані нагороди за 11 років навчання. Що таке медаль для випускника, що відчувають та куди вступатимуть, ідемо питати.
Важко, звичайно, було, тому що закривати повністю всі предмети і знати все на відмінно, ну, потребує дуже багато зусиль.
Це означає, що якщо ти хочеш, ти наполегливо до чогось ідеш, ти обов'язково це отримаєш.
Ну, в першу чергу, це гордість для самої себе, якби показник того, що я можу, якщо я в себе повірю.
245 медалістів, 209 золотих, 36 срібних. Сотні учнів зібралися на центральній площі Луцька, щоб отримати заслужені нагороди за високі досягнення у навчанні, активну участь в олімпіадах, конкурсах та шкільному житті.
Це, по-перше, як знак того, що я не дарма вчився в школі і так трудився над тим, щоб все добре знати.
Це, напевно, така як винагорода за всі мої старання, за те, що я там ночами не досипала десь, старалася, вчилася.
Доклали багато зусиль і що ми змогли, <laughs> що ми будемо далі підтримувати економіку України і ми будемо далі працювати на краще.
Мир панує у кожному домі, і родина уся за столом.
Там, де татко синочка і доню пригортає до серця тепло.
Переповнює гордість за дитину, що дійсно він це заслужив, він стільки років вкладав, старався, вчився і як в фіналі отримав цю золоту медаль.
Радість відчуваю, ніби і сам заслужив таку високу нагороду. Ну, гордий дуже за сина, все-таки його старання оправдалися.
Мама дуже щаслива, бо мама в свою чергу не отримала колись свій час, і тато не отримав, але дуже горді і дуже щасливі за доньку.
Я знаю, як він довго до цього йшов, як він готувався, скільки зусиль доклав. Я ним пишаюся і хочеться, щоб доля цих дітей була щаслива.
Відчуваю. Завтра в перший клас, то 1 вересня. Не відчувається, що з 1.11 так швидко пройшов час. Ну, ніби як, я не знаю, як не з нами. І стільки медалістів цього року, що це, ну, в такий час, в такий період жити і навчатися, то корона, то війна. І стільки дітей так гарно закінчили школу, це взагалі молодці.
Тепер у Луцьку нагородили на 9 медалістів більше, ніж минулого року. До речі, вже другий рік поспіль у річному оцінюванні випускників не враховують головний іспит, який прокладає дорогу у виші – НМТ.
Не враховується мультипредметний тест в результат, значить, успішності учня, який завершує школу, але це не дає можливість зменшувати якусь важливість досягнень наших дітей. Дійсно, наші діти мудрі, освічені, педагоги досить потужні.
Нагороджував випускників міський голова Ігор Поліщук. Мер наголошує, Луцьк вже втретє нагороджує медалістів у час повномасштабної війни.
І сьогодні хочеться побажати, щоб наступні важливі кроки в житті наших випускників були в мирній, успішній, процвітаючій країні. Хочеться побажати перемоги і миру і подякувати Збройним силам України за те, що сьогодні тут, в Луцьку, ми можемо проводити такі заходи і відзначати наших випускників-медалістів.
Майбутні студенти діляться планами на життя далі.
Хотіла взагалі вступати в ВНУ, наш університет, бо ще не дуже готова покидати рідне місто. От, але буду рухатися в напрямку мов.
Думала йти на економіку і <laughs> да, працювати, але я не знаю, я ще думаю.
Думав загалом поступати у Київ та у Львів і на програмування.
Я би хотіла реалізуватись в сфері медицини.
Думаю вступати у Львівський національний університет імені Івана Франка на спеціальність право.
Буду вступати в Київ на філологію, на факультет філології, тому що так з англійською добре маю справи.
Я думала поступати на лікаря і планую в подальшому, тому що зараз, особливо в цей час, дуже важливі медики, і без них як ніяк нікуди не вийдемо. Світ вибитися, показати нашу Україну на міжнародній сцені.
Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Ну а поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.